Чи часто ви чули фразу «то у нього все на чолі написано»? Так говорять про людей, які своєю мімікою чи рухами видають все, що насправді мають на думці. Мене звати Наталя Донченко, і я розкажу вам, як розшифрувати мову тіла і вгадати справжнє почуття та емоції людини лише за її жестами. Буде цікаво, не прогавте. Психологи запевняють, 80% інформації під час спілкування передається за допомогою міміки та жестів людини. Простіше кажучи, виразів обличчя та різних емоцій, рухів руками під час пояснення слів, постави чи манери сидіння оратора. Вчені довели, що під час розмови поведінка людини не повністю контролюється її розумом. Тому, знаючи декілька зашифрованих рухів, ви можете розгадати, чи правду ж каже ваш співрозмовник. Це досить важка наука, якій присвячують навіть документальні фільми.
Я щось таке чула.
Отже, перейдемо до найцікавішого. Якщо ваш співрозмовник, як зараз я, жестикулює лише правою рукою, а ліву спокійно тримає на столі, він виказує невпевненість у своїх же словах. Можливо, він вам ніколи не зізнається, але йому необхідна ваша підтримка. Друге правило мови жестів – так звані балакучі долоні. За руками промовця треба стежити вкрай пильно. Якщо долоні здебільшого повернуті догори, ця людина відкрита і викликає більше довіри. А ось якщо руки в більшості повернуті донизу, будьте обережні. Цей оратор тисне на свою аудиторію. Також закликом уваги є рух руки долонею до слухачів. Цей відкритий жест підкріплює правдивість сказаного. Не просто так його найчастіше використовують при рекламі ясновидців. Щоб викликати довіру до своїх слів, люди також мимоволі складають долоні докупи так, наче моляться. Такий жест називають купол довіри або купол храму. Цікаво, коли співрозмовник складає руки у позі купол довіри, це означає, що він привертає особливу увагу до сказаного і просить повірити його словам. Також відвертість і прохання довіри означає жест, коли людина притуляє руку до грудей. Зазвичай такий оратор не бреше. А ось будь-які дотики пальцями до обличчя вашого промовця мають вас насторожити. Тільки уявіть, місця на лиці, шиї, біля вух чи носа називають рецепторами брехні. І, говорячи неправду, людина підсвідомо хоче їх порухати. А ось це поза Наполеона. Недарма кажуть: тримай себе у руках, тобто будь спокійним та стриманим. Зазвичай така поведінка свідчить, що ваш співрозмовник є замкнутий у собі і не видасть вам жодної таємниці.
Я розшифрувала лише частину усіх законів мови жестів. Думаю, вам, як і мені, надзвичайно цікаво і надалі вивчати усі ці таємниці, аби потім застосовувати на собі. Та пам'ятайте, найкращим інструментом у діалозі з будь-яким співрозмовником є посмішка. З вами була я, Наталя Донченко. До зустрічі!